Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Сім'ї інвалідів війни та загиблих військовослужбовців АТО отримуватимуть грошову компенсацію для придбання житла. 19 жовтня на засіданні Кабінету міністрів прийнято постанову про забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, а також інвалідів першої, другої групи з числа військовослужбовців, які брали безпосередню участь у зазначеній операції та потребують поліпшення житлових умов. Зазначеним рішенням уряду надано право сім'ям інвалідів війни та загиблих військовослужбовців АТО отримувати грошову компенсацію за належне їм житло відповідно до Житлового кодексу. Таким чином, сім'ї загиблих учасників АТО та інваліди з числа учасників АТО зможуть самостійно обирати найбільш прийнятне для них житло та купуватимуть його за рахунок коштів грошової компенсації, наданої урядом. Дбати про інших нескладно, особливо у цей непростий для країни час. У Рівному місцеві мешканці активно долучаються до благодійності і діляться своїми речами із малозабезпеченими. Ініціатором такої акції виступили члени громадської організації «Час дій». Подробиці далі.
Щочетверга за адресою Відінська, 40А у Рівному постійно людно. Сюди приходять пенсіонери, багатодітні мами, сироти та просто нужденні рівняни. Саме тут вони абсолютно безкоштовно можуть взяти такі необхідні для життя речі, як одяг та взуття.
Хочеться подякувати тим людям, які це все організували, тому що це дуже хороша підтримка людям, бо не можна зараз у даний час вижити, а так допомагають, і ми стараємося вижити, особливо пенсіонери, там в основному пенсіонери. А знаєте, як пенсіонеру сьогодні вижити, як нема з чого. Я сама знаю, сама по собі. Я гіпертонік, болію, як кажуть, получу ту нещасну тисячу, йдеш вперед, заходиш у аптеку, півтисячі покину, щоб на місяць. От так і виживаю.
І всі ці речі для малозабезпечених пожертвували небайдужі рівняни. Нагадаємо, що за сприяння громадської організації «Час дій» у нашому місті ще з літа біля центрального входу торгового центру «Чайка», а також поряд Свято-Покровським кафедральним собором були встановлені контейнери для вживаних речей, де, власне, небайдужі мешканці Рівного і залишають непотрібні для них речі.
Це і є наша головна подяка це рівнянам, які активно дуже відгукнулися на цю нашу акцію встановлення контейнерів допомоги малозабезпеченим рівнянам.
Рівняни дуже активно відгукнулись, наповнюють постійно. Просять ще встановити контейнери. Ми, я думаю, через 2 тижні ще встановимо в інших місцях, щоб комфортніше було під'їжджати на автомобілях в інших мікрорайонах і також здавати допомогу якби для малозабезпечених більше.
Зокрема, підтримали благодійних проекти і начальник житлово-комунального підприємства «Галицьке» Артур Хорхолюк, який і надав приміщення на Відінській 40А. Там роздача одягу та взуття проводиться щочетверга, а у вівторок та середу ЖКП «Перспективне» за адресою Будівельників 1. Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Різні країни, одна родина. Так у Рівному відкрилася виставка хорватського фотографа Марка Вдоляка «Зелено-блакитна Хорватія». Вона присвячена пам'яті рівненського лікаря, а також відомого дослідника свого роду Андрія Лимича. На захід завітав і поважний посол Республіки Хорватія в Україні. Подробиці далі у сюжеті.
Людина живе, поки живе пам'ять про неї. Так у Рівному відкрилася фотовиставка, присвячена місцевому лікарю Андрію Лимичу. Втім, найбільше чоловік прославився завдяки дослідженням власного роду. Цікаво, що світлини належать хорватському фотомитцю, і це не випадково.
Нам відповіли з Німеччини, з Франкфурт на Майні. Там є дуже велика бібліотека, яка має відомості з усього світу. І вони нам написали, що в Хорватії є таке плем'я Лимичів, от, є статут, і, можливо, ми маємо зв'язок з цим племенем. От, і от таким чином Андрій Іванович вийшов на Хорватію, а якщо сказати точніше, вона йому відкрилася, саме Хорватія.
Згадки про рід Лимичів сягають аж 944 року, розповідає дружина лікаря Анна. Цікаво, що представники сімейства не були простими людьми, а працювали у сфері правовідносин. І так завдяки клопіткій наполегливості Андрія Лимича у одну родину за кілька років об'єдналося понад 3000 представників роду.
Це дуже важлива справа, тому що об'єднала багато родин, які проживають в 17 областях України, які за своїм покликом об'єдналися в громадську організацію «Фонд роду Лимичів». І дійсно Андрію Івановичу треба завдячувати за ту клопітку працю, коли він дослідив і кожного з нас знайшов. І кожен з нас має своє місце в родині.
Видатного дослідника Андрія Лимича особисто знав і повноважений посол Республіки Хорватія в Україні Томіслав Відошевич, тому його поява на відкритті фотовиставки не стала несподіванкою.
Bih vam
Цією культурною подією ми намагаємося посилити близькість наших народів, наших двох братніх слов'янських народів, наш зв'язок із містом Рівне. І з цієї нагоди я хотів ще пару слів сказати про чудову та прекрасну людину, яка зібрала весь свій рід, який був розкиданий по всьому світу, про Андрія Лимича. Це була унікальна людина, який із однієї нагоди сказав такі чудові слова: «Ми не повинні вивчати свою мову, нам треба лише її згадати».
Відвідувачі виставки не лише вшанували пам'ять видатної особистості Андрія Лимича, а й змогли насолодитися прекрасними фотографіями із неймовірними краєвидами зелено-блакитної Хорватії. Рівненський фотомитець Олександр Харват зазначає, ця виставка є хорошим прикладом для нас, як варто популяризувати свою рідну землю.
Це якраз є той приклад, коли держава Хорватія позитивно, активно відноситься до популяризації своєї маленької, але європейської країни.
Фотовиставка «Зелено-блакитна Хорватія» у приміщенні кінопалацу «Україна» триватиме до 28 жовтня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині розпочався відкритий конкурс на посади голів РДА. До 4 листопада усі охочі можуть подати документи на посади керівників Березнівської, Дубровицької та Млинівської РДА. Керівників трьох районних державних адміністрацій обиратимуть на конкурсній основі. Документи приймаються до 18 години 4 листопада. Конкурс розпочнеться 10 листопада 2016 року за адресою місто Київ, вулиця Прорізна, 15. Талановиті, творчі та незламні духом. У Рівному відбувся фестиваль «Барви життя» для людей з обмеженими фізичними можливостями. У мистецькому дійстві взяли участь чимало талановитих особистостей різної вікової категорії. Отож, чим радували гостей свята учасники фестивалі, дивіться далі у сюжеті.
Я йшла лугами навпростець, де трави у коліна. Знайому пісню вітерець співав про Україну.
Це Анастасія, їй 13 років. Попри вади із здоров'ям, дівчина подолала чимало кілометрів, аби продемонструвати свої вміння на фестивалі «Барви життя».
Мені хочеться попробувати свої сили, на що я здатна, тому сьогодні я приїхала сюди.
Таких, як Анастасія, у цьому залі чимало. Наприклад, пані Ніна співає з дитинства, каже, без пісні не уявляє свого життя, тому часто подорожує і демонструє свої таланти іншим.
У нас з мамою сімейний дует. Ми виконуємо пісні різнопланові, як ліричні, так і веселі. Ми стараємося донести свою пісню. Лише сьогодні приїхали з Дніпра. Також приймали участь у Фестивалі для людей з інвалідністю усіх нозологій.
Загалом у мистецькому дійстві взяли участь кілька десятків людей з обмеженими фізичними можливостями. Вони змагалися у вокальному та хореографічному жанрах, театральному, образотворчому, декоративно-прикладному мистецтвах та авторській поезії. Організатори фестивалю розповідають, намагаються такі заходи з кожним роком змінювати.
З кожним роком ми стараємося розширювати. Ми експериментували. Коли був рік дитини, ми пробували тільки, робили тільки дитячий фестиваль. На наступний рік ми робимо дорослий. Зараз в цьому році ми робимо змішаний і дорослі, і діти, але ми хочемо залучати все більше людей.
Самі ж учасники розповідають, із задоволенням беруть участь у подібних фестивалях. Наприклад, тільки з обласної організації Товариства сліпих 25 людей показали свої таланти.
Ми постійно працюємо над реабілітацією інвалідів і інтеграцією в суспільство. І ось оцей саме фестиваль є інтеграція людей з інвалідністю в суспільство. Це піднімає дух людей, вони це сприймають з радістю. Це для них вихід, як кажуть, на сцену, це дуже важливо.
Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Рівне полікультурне. Саме під такою назвою у Рівненському краєзнавчому музеї презентували експозицію, присвячену найдревнішій школі в місті номер 3, що в 30-х роках увібрала у себе інтернаціональність та полікультурність старовинного Рівного. Більше із навчальним закладом та раритетами того часу знайомилися наші журналісти.
Продемонструвати історію Рівного у міжвоєнний час через раритетні речі та долі людей вирішили історики і науковці. Їм вдалося за допомогою музейних експонатів та домашніх реліквій відновити атмосферу та інтер'єр найдавнішого навчального закладу Рівного – школи номер 3. Свого часу класні кімнати об'єднували учнів різних національностей та віросповідань. Це й демонструвало Рівне як полікультурне місто.
Рівняни повинні навчитися пам'ятати так, як пам'ятають європейці. Пам'ятати культуру титульної нації і максимально інтегрувати в неї культуру тих, кого ми називаємо національними меншинами. У нашому випадку це пам'ять про поляків, які вчилися у цій третій школі, про євреїв, звичайно ж, про українців, про росіян. І це той синтез, який Ну, найкраще відтворюється так званими сакральними спорудами. Це колись діючим костелом, колись діючим і нині діючим Свято-Воскресенським собором і синагогою.
Старовинні парти, дошка, шкільна література і предмети інтер'єру – усе це нагадує про інше Рівне, історію якого намагаються вберегти від забуття.
Чи, скажімо, вчительський стіл, так? На столі і чорнильниця того часу, і указка, і газова лампа. Хоча в школах вже було, в цій самій школі було світло і було електричне освітлення. Тобто від кожного предмету і предмети святих книг, це святе письмо римо-католицьке, наше православне і єврейська Тора.
Під час презентації експозиції відвідувачів познайомили не лише з полікультурним, багатонаціональним містом Рівне, яке існувало у довоєнний час, а й розповіли історії про тих людей, які навчались у третій школі. Більшість учнів єврейської національності були жорстоко розстріляні в Сосонках. А це вже сучасні реалії найстаровиннішої школи у Рівному, яка у наступному році відсвяткує 110-ту річницю. Минуле тут зберігають у музейній кімнаті, а сучасність впроваджують в освіті.
Дійсно навчалися в школі діти різних національностей, і євреї, і німці, і словаки, і чехи, і українці, росіяни. І вони всі знаходили єдине в рідній школі. Разом з тим, зараз школа використовує сучасні технології, звісно, в навчанні. Ми працюємо, початкова школа, за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України».
А ось побачити історію Рівного і обличчя міста в різних національностей і конфесій всі бажаючі зможуть у краєзнавчому музеї. Експозиція «Полікультурне Рівне» триватиме 3 тижні. Ірина Лаговська, Євген Мирончук, випуск новин.
І знову на ярмарок. В суботу, 22 жовтня, у Рівному відбудеться сільськогосподарський ярмарок. Мешканці обласного центру зможуть придбати за доступними цінами овочі, молочну та м'ясну продукцію, яйця, борошно, крупи, живу рибу, мед та яблука. Сільгоспродукцію та продукти її переробки представлять для продажу фермерські, особисті, селянські та переробні підприємства області. Ярмарок діятиме на вулиці князя Романа з 8 години. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!